Шосткинського поціновувача прекрасного важко здивувати художнім мистецтвом, бо в краєзнавчому музеї експозиції тривають постійно. А в найближчих планах навіть відкриття художньої галереї. Новгород-сіверські майстри пензля не вперше в місті виставляються. Говорять, що навіть в обличчя глядачів знають. 73 картини. Пейзажі, портрети, натюрморти. Місцевий глядач залишився задоволеним. А Тамара Ціун про роботи колег говорить, що вони від наших значно відрізняються.
Українськість більш відчутна. От, національне українське мистецтво. Шосткінських художників це не так помітно, вони такі більш світового масштабу.
Своя манера, свое видение, совершенно другие картины, другие места. Это все новое и все очень интересное для нашего расширения кругозора.
Як правило, кожен кулік своє болото хвалить, а на новгород-сіверських барвах одні майстри інших хвалили.
Шостка больше выиграет перед Новгород-Северским, потому что в Шостке присутствует очень сильная школа акварельной живописи. И этим, допустим, они очень сильно выделяются.
З усіх картин притягувала увагу роботи молодого художника Володимира Тамілко. Вони про ірраціональне в світі говорять. Крім того, особливим сяянням світяться, а коли їх роздивляєшся, мимовільно про глобальні речі міркувати починаєш. Для самого майстра роботи розповідають дещо іншу історію.
Они вот рассказали не совсем о легкой жизни, но все-таки какой-то выход из всякой ситуации, и оптимизм, и все-таки доброжелательность. Я думаю, это есть. То есть я в своих работах, конечно, разные бывали. И бывает и состояние настроения, и жизненная ситуация. Но так получается, что творчество выбирает только лучшее. То есть нельзя нарисовать плохую картину. Либо она хорошая, либо ее не существует вообще.
У 2007 році на міжнародному фестивалі національної культури «Поліське коло» Володимира було визнано найавангарднішим художником. А наші колеги-журналісти Тамілка Новгород-Сіверським Сальвадором Далі прозвали. До речі, почули слова подяки на свою адресу і представники шосткинських медіа.
Благодарим средства массовой информации Шостки. Они очень много сделали, очень много делают. И они нам тоже помогли, прямо или опосредованно, но они дали нам окошко в мир. И в нынешнюю информационную эру это тоже немаловажно, потому что можно иметь прекрасный талант, иметь прекрасные работы и остаться поза кадром, поза зрителем. А благодаря средствам массовой информации мы и в интернете, и Участвуем в международных выставках и за рубежом.
Усього на виставці були представлені роботи 7 авторів – Миколи Осадчого, Олександра Хавлука, Володимира Тамілко, Олени Міхно, Олександра Горбача, Антоніни Юдицької та Федора Камки. Останнього вже серед живих нема. Проте продовженням його таланту є донька. Вона єдина на виставці на своїх полотнах жіночу тему відобразила. Цікаво, що всі представниці статі очима художниці дивляться. Проте сама пані Юдицька говорить, що це не так.
Я как женщина хочу представить именно женщину в этом мире, ее чаяние. Ну, мужчины обычно смотрят на мир своими глазами, более строгими, может.
Вічні теми продовження роду, уламків війни, покрови. До речі, за покрову Новгород-Сіверську пані Антоніна від частини священників получила догану, а інші благословили на написання ікон. Як результат – образ Ісуса Христа, який після виставки в монастир потрапить.
С 76-го года занимаюсь живописью. Вот. Занималась композицией сначала, потом перешла строго на натюрморт, на пейзаж, на портрет.
Діляться враженнями від виставки й інші автори новгород-сіверських барв.
Я очень рад тому, что нас пригласили, разместили довольно-таки как-то, ну, разумно, доступно зрителю и так далее. Ну, во всех отношениях я очень рад, просто рад.
Серед поціновувачів великого і прекрасного великий прихильник художнього мистецтва мер міста Микола Нога.
Ми всі колись були об'єднані Сіверською землею, якою столиця був Новгород-Сіверський. І оця творчість, мабуть, з цих поколінь і сьогодні там в великій мірі зберігається. І мені приємно, що в Новгород-Сіверську от є такий осередок художників, які творять, які малюють, які на полотна ложать сьогоднішнє життя, які бачать його перспективи і майбутнє.
Свідоцтво про участь у виставці зі словами вдячності та запрошеннями до участі в інших експозиціях вручила радник міського голови Віра Літкевич. А поки що новгород-сіверські барви чаруватимуть ока шосткинців та гостей міста протягом місяця.